Я знаю, як підписувати угоду із серйозними хлопцями, і я не підписуватиму те, що погано для України. Такими були одні із відповідей президента України на величезну кількість запитань від десятка журналістів про рідкоземельні метали між Україною та Сполученими Штатами. Ця тема стала однією з ключових для обговорень під час пресконференції Володимира Зеленського, але порушили питання і щодо багатьох інших важливих речей. На заході працював наш кореспондент Євген Бригар. Він розповість найцікавіші подробиці спілкування з журналістами.
Передусім, звісно, найбільше питань до президента від журналістів не лише українських, а й іноземних були адресовані щодо угоди між Україною і США щодо корисних копалин. А кілька годин тому у попередньому включенні я казав, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак відлучився на черговий раунд перемовин щодо цієї угоди. І от, власне, вже на пресконференції стали відомі деякі результати цих перемовин. З найголовнішого, в угоді вже не згадується сума в п'ятсот мільярдів доларів і немає відсотків для України. Тобто прогрес із врахуванням в угоді українських інтересів є.
Передусім, що стосується цієї угоди, як я завжди говорив, це почалось з нашого плану перемоги, де ми вважаємо, що Росія захоплює наші території, і ми повинні все це захистити від окупаційних військ Руської Федерації, а так само від їх союзників Північної, Північної Кореї, Ірану. І нам потрібні гарантії безпеки, безпеки для України. І Україна говорить: окей, дайте нам гарантії безпеки. Це невід'ємна частина діалогу щодо цієї угоди, і ми готові. А на що ви готові? А ми відповідаємо: давайте говорити, давайте ось вам доступ, давайте до мінералів, давайте говорити про видобуток, давайте говорити про нафту, давайте говорити про газ. Ви видобуваєте, ми ділимось. У вас є пріоритет, ви номер один, але зробіть все, щоб зупинити ворога і щоб відновити, відновити справедливість для нас. Закінчіть цю війну, зупиніть, примусьте Путіна. Ось приблизно така історія.
Серед важливих питань, які нещодавно виникли в українському суспільстві, чи поширюватимуться привілегії контракту вісімнадцять двадцять чотири на тих добровольців, що стали на захист країни в молодому віці ще до того, як такий контракт став можливим. Президент зізнався, ідея потребує доопрацювання, тож доручив відповідним структурам упродовж наступних двох місяців розібратися із цим питанням.
Нам потрібні Сполучені Штати Америки.
Потребує вирішення і питання ротації військовослужбовців, зауважив голова держави.
Також будуть парламентарі, у нас Європарламент, парламентарі, багато люди дійсно втомлені. Я можу Подякувати їм і сказати, що і військові, і Генштаб, і Міноборони повинні найближчими часами, найближчим часом, вибачте, зробити все, щоб допомогти їм. Допомогти, підтримати їм, дати більше ротацій, дати більше відпусток, знайти справедливість з вісімнадцять двадцять чотири до кінця. Це дуже важливо.
Запитували журналісти і про те, чи стане присутність американських компаній на українській території гарантією безпеки, що Росія не нападе. На це президент відповів, що це не є гарантією безпеки, адже і до повномасштабного вторгнення в Україні були присутні американські компанії, зокрема на територіях, які зараз є тимчасово окупованими. Утім, Путіна це не зупинило і він напав. Власне, щодо гарантій безпеки, це словосполучення звучало на пресконференції дуже часто. І неодноразово звучало, що, звісно, НАТО – це є найкраща гарантія безпеки. Утім, якщо ж нас туди не беруть, замінити цю гарантію безпеки має вступ до Є С та фінансування вісімсоттисячної української армії. Але, звісно, в першу чергу українцям треба розраховувати на самих себе. Саме тому, за словами президента, вже цього року ми значно збільшимо кількість зброї власного виробництва. І якщо раніше вклад в українську оборону складав сорок тридцять тридцять, тобто сорок відсотків української оборонки забезпечувало саме українське виробництво, а шістдесят відсотків – це допомога навпіл Європи і США, то вже цього року вклад в нашу оборону складатиме щонайменше п'ятдесят відсотків, тобто половину.
У минулому році сто п'ятдесят чотири системи артилерії вітчизняного виробництва ми зробили. Це рекорд, тому що за рік сто п'ятдесят чотири – це, на нашу думку, більше, ніж за той рік, минулий рік зробили всі країни НАТО разом. Я вважаю, що це серйозний стрибок. В цьому році ми спробуємо зробити більше. Друге. Дрони. Я говорив, що ми зробимо мільйон дронів. Ми зробили еф пі ві два і два мільйона в минулому році, плюс сто тисяч далекобійних. Ми зробимо більше в цьому році. Це нам допомагає виживати. Да, це не замінює допомогу Сполучених Штатів Америки, але це не є ціллю замінити допомогу партнерів. З допомогою краще.
На тлі всіх розмов про перемовини та припинення гарячої фази війни вже цього року журналісти поцікавились, що ж Україна планує робити з територіями Курської області, які сьогодні знаходяться під контролем зе ес у.
І на минулий рік це був внесок сорок відсотків ми, тридцять відсотків Європа, тридцять відсотків Сполучені Штати Америки. Це такий був внесок у підтримку обороноздатності, спроможності.
Чи не забере Україна собі ці території, якщо Росія не захоче розглядати її як обмінну одиницю?
Нас цікавлять наші території, українські, і в будь-якому випадку Курська область дасть нам можливість обмінювати цю Курську область на наші території. Я впевнений, коли ми дійдемо до питання територіальної цілісності і питання тих чи інших кроків, я думаю, нам це допоможе.
Не могли не згадати журналісти і гучні заяви, які останніми днями лунали в бік України та президента Зеленського від Дональда Трампа.
Таких питань дуже багато. Окрім того, що по закону
Чи не погіршить це відносини двох держав? Голова держави відповів на це, заявивши, що ще ніколи відносини між Україною та США не були такими хорошими, як тепер.
давайте відміняти військовий стан. Тим більше ми говоримо, що є зрозумілі виклики штатів.
Євген Бригар, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Самому будь-яку підтримку ми не скасуючи.